Друзі, вітаю! Їду я зараз по North Ontario, Північне Онтаріо. І хочу показати вам, яка тут дорога і що тут можна побачити, як тут живуть люди. Сьогодні в нас 29 липня, середина літа, 28, за бортом 28. І, будь ласка, дивіться. Це є 17-й хайвей, який веде фактично. Це називається Trans-Canada Highway. Це хайвей, який йде через всю Канаду, який з'єднує схід і захід. І в чому вся цікавість цього хайвею, що він, як бачите, ну, трошки інший, ніж хайвей. <laughs> Оце максимально отакі, отут є заправочки, такі невеликі тракстопи. Це дуже добрий ще такий, це досить такий, я би сказав, окультурений. Ну, є фірми, які мають свої парковочки, але до чого я веду? Фактично 2000 з легеньким гаком кілометрів це отака от дорога. Тобто буквально за Оттаву, як ви заїдете, там якихось, нехай буде 100 кілометрів, і все. Та навіть нема 100 кілометрів. І починається отака от дорога. І все. І тут обмеження 90 кілометрів на годину. І ви постійно їдете, і вам назустріч їдуть машини, траки. Ну, скажімо так, в літній період часу це нормально. Звичайно, це не так безпечно, як на роздільному хайвеї. Це є вже не існує небезпека, що не дай Бог там вистрілює шина, чи, ну, що-небудь стається, техніка. І зустріч можна, є така небезпека зіткнення з зустрічною машиною, особливо це трак з траком, якщо зустрітись, це фатально буде. Це кажу, ще літом ще куди не йшло, але собі уявіть, як тут їхати зимою. Зима тут, звичайно, Не така собі звичайна, як десь там, де Нова Скошія, чи навіть район Торонто. Тут снігу більше, значно більше, і зима сюди приходить швидше, і вона тут довше. Ну, коли я сюди їхав перший раз в кінці грудня, ну, тут було вже багато снігу. В нас ще навіть зимою і не пахло, я ще навіть машину не був перезув, я ще навіть не придбав був зимові колеса, а тут вже в мене було десь там є в старих-старих відео, до речі, є таке, як я їду за снігочисною машиною, і фактично я за нею їду, і більше нічого крім неї я не бачу. Їхав по приборах, так би сказати. І дуже небезпечно це зимою, і надзвичайно багато аварій, які тут відбуваються, це якраз тракери злітають з дороги. Це ті тракери, які фактично це їхня перша зима. Особливо це хлопці з Індії, які снігу в очі ніколи в житті не бачили і не знають, що таке ожеледиця. І він їздив літом, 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 і тут зима прийшла, і він так їде, і так собі так думає, що воно так само і зимою відбувається. І переважно це на поворотах, десь, де хайвей йде в бік, і вони так на швидкості і прямо йдуть, тому що їх несе, і все. І хлопці не мають досвіду, і є проблема. Ну, не тільки це індуси, це, але там от, останній раз, коли я їхав, це по радіо чув, це з одного боку був індус, а з іншого якийсь навіть ну, також іммігрант. Ну, не з Європи. Якийсь з тих чорненьких. І бачите, як що, ну, як Канада. Ліс, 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 дика природа. В будь-який момент собі може медведик вийти, рись може вийти. Я вже за оленів і лосів взагалі мовчу, що це нормальна річ. Дуже необжита територія. Звичайно, є міста, і в літню пору доби це якраз вони більш розраховані на туристів. Тому що фактично ці Скажімо, 4 місяці червень, навіть не червень, бо в червні ще діти до школи ходять. Фактично липень, серпень і ще вересень, бо ще в вересні прикольна погода, ще в вересні можна відпочивати. І вони, люди і кемперами. Вибачаюся за лобове шкло, що воно таке, бо вже багато мух б'ється і неможливо відмити вже. Це особливо якісь, як не мухи, а ну, можливо, це бджоли чи щось таке, що рідина ця омивача не відмиває їх. Бачите, трафік не дуже насичений, але це не завжди так буває. Бувають і ремонтні роботи. В літній час вони якраз. А коли їх не робити, як літом, правда? Дуже багато всього такого є закинутого. Як в таких американських фільмах, жахах, що їдеш там, якась стара заправка не функціонуюча, якийсь офіс, кажу офіс, сервіс, якийсь там кафеха може бути, вікна позабивані. Так цікаво, що колись люди жили, заробляли, була якась цивілізація, а потім з'їхали з цього місця і все, і нема нічого. Ніхто того не підтримує. Десь так, бачите. Є рух, є трафік. Обов'язково треба планувати місця, де заправитися, тому що, ну, можна прогавити і не буде заправки. Нема так, як в цивілізованих густонаселених районах, що є достатньо місць для парковки і достатньо заправок. Тут все треба наперед вираховувати, планувати, бо Бо так можна їхати, їхати і дуже довго, і отаке от. Ще є проблема, коли це буде їхати кемпер, і він може їхати 70 км на годину, а ви не дуже є так тут, де можливість і здійснити маневр обгін, і будете за ним тягнутися, тягнутися. А люди собі кемпером їдуть, вони в відпустці, вони нікуди не спішуть, вони собі помаленько розглядають дику природу. Бачите, яке все таке. Закинуте таке, я би сказав, що не дуже воно так. Зліва від нас колія. До речі, ну, вся залізниця це на дерев'яних шпалах. Я вже забув, в якому році в нас в Україні перейшли на бетонні шпали. Це, напевно, десь вже з 80-х чи 70-х років. А тут все дерев'яні шпали. Ну і дерев'яні стовби, ви ж самі бачите. Класно. Дерев'яні стовби. Якийсь такий населений пункт. Невеличкий. Що ті люди тут роблять? Де ті магазини? Як то можна. Ну, уявіть собі, так жити в таких сотні кілометрів в одну іншу сторону. До ближнього міста звідси, напевно, на кілометрів 100, до такого там, де якийсь супермаркет є. Ну, то я проїжджав це Садбері, це воно було за мною, залишилося вже більше як 100 кілометрів десь. І так. Я з одним спілкувався, коли мені колесо треба було поміняти в цих краях. Я кажу: "Ну як ви тут живете? Ніяких молів нема, ніякого ж цивілізації, нічого". А він мені каже: "Зато яка в нас рибалка", каже. Ну, да, ну, десь так. Жити однією рибалкою тільки хіба що. От, є ще одна заправочка. О, є якась цивілізація, бачите, а я нарікаю. Ну, Tim Hortons. Якщо є Tim Hortons, вон там, як казав один канадець, каже, якщо ви бачите на заправці Tim Hortons, то значить десь тут через дорогу має бути ще один. Ну, бачу один.
Є туристи, бачите, люди ходять, їздять, їдять. З їдою це в них тут на кожному стовпі зупинитися і поїсти. Так. Це... І все. Населений пункт закінчився. А далі в нас, ну, трошки навіть є, бачите, але ну так. Є місця такі от класні, що коли на підйомі є дві полоси, що можуть обігнати ті, що їдуть швидше, щоб не тягнутися. Але вони короткі, бачите, вже зараз буде закінчуватися. Якщо в тебе не тяне машина дуже, то ти, а хтось перед тобою повзе, то ти не можеш. Є таке легкова, наприклад, їде, і вона так з такої ж, там, наприклад, 85, ти її хочеш обігнати, але ти не можеш під горку їхати швидше. І вона дає вправо, їде своїх 85, а ти завантажений, ти під горку, і ти вже не можеш. І ти так пур-пур-пур, і нічого, і далі за нею, і мучишся, і так їдеш. А час то минає, час йде, а в плані того, що не по милях рахують тобі тут logbook, а по годинах їзди. І що ти будеш зі швидкістю меншою їхати, ти менше за день проїдеш. Все рахують в милях і в грошах. Ну так, тому що це не Європа, де хлопці переважно працюють за днювку, і нема різниці, скільки ти проїхав, тобі фірма заплатить, ніхто не переживає. Тут всі намагаються чим більше проїхати, чим більше зробити роботи, бо це все твої гроші. Навіть якщо ти більше тої роботи не зробиш, але принаймні ти швидше додому повернешся, будеш мати. Можна робити цю роботу за 7 днів, можна робити за 5 днів або за 4, за ці самі гроші. Звичайно, для чого розтягувати, як можна зробити швидше. Зараз ще сезон пожеж був. До речі, тут Якщо, можливо, чули в новинах, один населений пункт, одне село згоріло повністю. Повністю. Там такі красиві краєвиди. Це Британська Колумбія. Гірський населений пункт. Вигорів дотла. Всі будівлі згоріли повністю. Будинки, машини. Там такі відео після того зняте, ну, жахіття. Та. Канада була така, якби не знати, якби війна почалася, вони всі такі були ошарашені від того, ті відео гуляли цього згорівшого населеного пункту, як його з літаками гасили. Ну і зимою холодно, літом жарко, так десь так відбувається. До речі, в мене там також є десь в старих відео, я колись тут їхав, також застав був пожежу. І навіть було знято, як літаки літають. І таке я застав був. Так що, хто недавно підписався на канал, там подивіться, там відео дуже різних багато є. Є що зі старого навіть переглянути. Хто ще не підписаний, ну то підпишіться, будь ласка, ставте вподобайки, бо це все рухає алгоритми Ютубу, поширює більше український Ютуб, бо реально деколи плакатися хоче від того, що цей Ютуб поширює, і що ти, наприклад, хочеш знайти, і тобі завжди тулить російськомовне. Ну, вбиваєш в пошук українською, а вона все одно тобі російськомовний, російськомовний Ютуб цей тулить, нервує страшно. Я розумію, що російськомовних людей просто є більше, і цей контент є в рази більший. Але я не вірю, що нема української альтернативи. Навіть якщо нема, то долучайтеся до Ютубу, знімайте українською, підтримуйте українське. Щось там ще навіть перед нами є. Бачите, я потрапив в такий час, таке місце вам знімаю, що є якісь населені пункти. Навіть цікаво, що є, бачите. Там щось було, тут щось є. Я там проїжджав одну населений пункт, де проживають аборигени, тобто місця ці First Nation. Ну, що вам сказати? Там без сліз неможливо дивитися на цей населений пункт, тому що Ну, люди живуть одним днем. І, як казали канадці, основне, щоб там був алкогольний магазин. Ну, на подвір'ях такі, тут, бачите, чистенько, гарно, недорого, але ну, принаймні доглянуто. А в них він купив машину, вона зламалася, він її там кинув збоку біля будинку. Він взяв, купив іншу, вона зламалася, він її кинув з того боку. І так вкруг будинків сміття, старі машини, те все заростає травами, кущами. І вони такі ходять собі. Ні, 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 ну. А гроші, до речі, звідки беруть? З дотацій живуть. Їм держава їх годує, держава їм за все платить, в них вони не платять, навіть якщо він і працює, він не платить жодних податків, в нього на все пільги, всюди їх бавлять, діти при поступленні в вищі навчальні заклади користуються пільгами, безкоштовно, ну, але наскільки, скільки би їх не держава не підтримувала, це їхнє відношення не змінює. Я до них непогано, ні, ну, зовсім не негативно не відношуся. Щоб мене зараз ніхто не бакланив, що я там десь до indigenous people погано відношуся. Ні, нормальні люди, але в більшості своїй треба якось їм переосмислити своє відношення до життя, бо щось в них в їхньому світосприйнятті неправильно. Не знаю, в чому тут справа. Колись держава намагалася їх перевиховати, але це все, ці намагання вийшли тільки в мінус. Тепер їх за це хейтять, що вони це неправильно робили, що вони забирали від батьків дітей в ці будинки, ну, там такі були спеціальні будинки, де намагалися тих дітей забрати від цих батьків. Ну, були різні в сім'ї. Якщо там батьки алкоголіки, то в них тих дітей примусово забирали. І ця практика тривала довший час. Ну, але результату цього це не дало жодного. Бачите, почав я за одне, закінчив за інше. Ну, Канада. Канада велика, різна. Не тільки вона є така, як там всі, о, така класна. Є дуже багато і темних сторінок цієї в Канаді в історії. Тому та кожна країна має темні, темні сторінки, і Канада не виняток.
Дякую за перегляд. Пишіть в коментах, пишіть коменти, тому що вони, знову ж таки, просувають український контент. І до наступних відео. Бувайте!